Цьоця Олюня упала в криницю, тихо на дні колихаються циці. А тії циці є страшна я старата, що ж буде м'яти, бідний наш тато? Тумбала, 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 лайка, тумбала, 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 лайка, тумбала, лайка, тумбала, лайка, тумбала, лайка. Була в нас весела сусідонька Ганка, що дуже любила співати на ганку. Ще сонце не сіло, ще півні не встали, а наша сусідка співала, співала. Та якось єдиного весняного ранку ми вже не почули пісень пані Ганки і гірко ридали. Сусіди й родина, коли виносили її домовину, і була б ще довго сусідка співала, і співом веселих всіх нас звеселяла. Якби моя мама від того відчаю її не вгостила варенням до чаю. Тумбала, тумбала, тумбала. Панночки Олі весною, о Боже, з дубці виросли дивні рожі. І виглядав той букет незрівняно, шкода, що пахнув тільки гівняно. Тумбала, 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 лайка, тумбала, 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 лайка, тумбала, лайка, тумбала, лайка, тумбала, лайка. От таке. І моя любима пісня називається.